Прогноз погоди на три дні з двадцять першого жовтня. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі три дні з двадцять першого по двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви шукаєте «погода на завтра», «погода сьогодні» або детальний прогноз погоди, це відео – ваш вірний порадник. Ці три дні принесуть в Україну переважно суху погоду та відчутне осіннє потепління у багатьох регіонах. Головна особливість – нічні заморозки у деяких областях та поступове посилення тепла вдень. Додивившись до кінця, ви дізнаєтеся, де можна планувати комфортні прогулянки та подорожі, та які регіони ще відчують подих заморозків. У періоді з двадцять першого по двадцять третє жовтня очікується малоопадна погода. двадцять першого жовтня ще можливий невеликий дощ на більшості території лівобережжя, а на решті території, а також у наступні дві доби по всій Україні буде переважно без опадів. Виняток вночі двадцять другого жовтня у східних областях місцями можливий невеликий дощ із мокрим снігом. Вітер північно-західний з переходом на південно-східний, помірний п'ять-десять метрів на секунду. Нічні температури коливатимуться від плюс одного до плюс шести градусів тепла. Зверніть увагу, вночі двадцять першого жовтня у західних, Вінницькій і Житомирській областях, а вночі двадцять третього жовтня у східних та Сумській областях очікуються заморозки в повітрі від нуля до мінус п'яти градусів. Денна температура становитиме від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла, а двадцять другого та двадцять третього жовтня на заході та півдні країни потеплішає до плюс шістнадцяти градусів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з двадцять першого по двадцять третє жовтня північ перейде до сухої, але прохолодної погоди. Нічна температура становитиме від плюс одного до плюс шести градусів. Зверніть увагу на заморозки до мінус п'яти градусів двадцять першого жовтня на Житомирщині та двадцять третього жовтня на Сумщині. Денна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. двадцять другого та двадцять третього жовтня на заході та півдні країни потеплішає до плюс шістнадцяти градусів.
Продовжимо з півдня України. Південь продемонструє найбільше потепління. Нічна температура від плюс трьох до плюс восьми градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів з максимальним теплом двадцять другого та двадцять третього жовтня. Переважно сухо, що ідеально підходить для прогулянок та подорожей узбережжям. Вітер південно-східний, помірний. Наступний – захід України. Захід переживе найхолоднішу ніч із заморозками, але отримає найбільше тепла вдень. Нічні температури від плюс одного до плюс п'яти градусів із заморозками в повітрі до мінус п'яти градусів двадцять першого жовтня. Денна температура підніметься до плюс одинадцяти, плюс шістнадцяти градусів двадцять другого та двадцять третього жовтня. Переважно сонячно та сухо. Небо одягається в золоті промені, що створює чудові умови для осінніх фотосесій. Далі – схід України. Східні регіони збережуть вологість на початку періоду. Нічна температура від плюс трьох до плюс шести градусів, але двадцять третього жовтня заморозки до мінус п'яти градусів. Денна температура від плюс п'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. двадцять першого жовтня невеликий дощ, а вночі двадцять другого жовтня можливий дощ із мокрим снігом. Далі сухо. Вітер північно-західний помірний. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області відчують прохолоду вночі, але з приємним підвищенням температури вдень. Нічні температури від плюс трьох до плюс шести градусів з заморозками до плюс п'яти двадцять першого жовтня на Вінниччині. Денні показники від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. Переважно без опадів. Вітер північно-західний помірний. Київ шепоче прохолодним осіннім вітром, а прояснення на небі запрошують до спокійних прогулянок парками, насолоджуючись золотом осені. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну стабілізацію погоди, зменшення кількості опадів та потепління вдень. Головний погодний фактор – заморозки в повітрі до мінус п'яти градусів вночі у західних, деяких центральних та східних областях. Одягайтеся багатошарово, особливо для ранішніх і ночних прогулянок. Подорожі та активності на свіжому повітрі будуть комфортними двадцять другого та двадцять третього жовтня, особливо на заході та півдні, де сонце даруватиме своє тепло. Небо співає тиху колискову потепління.